Сорт Сіндікат. Щеплений на якийсь технічний. Це другий врожай щепи. Три рукави. Дуже багато пасинкових кидає гроночок. Мало йому. Лози не сильно рослі, такі середньорослі, а то, можна сказати, слаборослі. Ось такі великі, тріску немає. Ще трошки. Це один рукав. Це другий рукав. Тут у нас скільки? Ага, тільки одна лоза, на ній дві гронки. Вже комахи їдять. Ну, а це його. Ай! А це його скворня. Хотіла щепити, та так і не щепила нічого на нього. Оце його, не знаю хто, якийсь технічний. Оце так, другий рукав. Так, і зайшла з іншого боку, це третій рукав. Ось такі ягідки. Так, а тут я жадіна лишила дві грони. Гляньте, які величезні. Тут ще й квасоля заважає мені. Ой, це ще більша грона. Блін, з цієї квасолі. Отак мої листочки приберемо. Ось так. Так, оїдіум трошки спіймала. Ось такі гронки. Такі великі-великі. Не доберешся. Гарні гронка. Там широка пішла туди до сусідів бочком. Ну, ось такий. Так, піймали і оїдіум, і мілдью спіймали. Бо в мене ж помідори, в мене ж перці. Кумулісом трошки бризкала, бо у нас онучок ходить, щоб не було отрути. Ну, оце такий синдикат красень.